Шановні, привіт! Ви на каналі Levfin, і в цьому відео ви дізнаєтеся, де вам взяти кредит без переплати, наприклад, тисячу гривень до зарплати. І три компанії для огляду, де немає на перший кредит додаткових переплат, тобто без комісій. Перша організація – це Кредит Плюс. Всім відома компанія, займається онлайн-позиками для клієнтів від вісімнадцяти років. Є також промокод п'ять відсотків знижки на повторний кредит. В опису до цього відео ви знайдете і сайт, де ви подивитесь презентацію, та знайдете промокод, якщо ви вже раніше брали позику. Перший кредит, він акційний. Саме чому акційний? Тому що для клієнта надається така програма, щоб спробувати користування послугами кредитування. І тому надається позика під нуль цілих одна сота відсотка. Кредит на картку можна оформити у режимі онлайн. Для оформлення вам потрібно мати банківську картку, паспорт та код і не потрібні ваші копії документів. І наступна компанія, яка всім відома, це Манівео. Перший кредит теж акційний, можна ту тисячу гривень, що вам потрібно, взяти на картку без додаткових переплат. Саме та акційна ставка нуль цілих одна сота відсотка для перших клієнтів надається постійно. Вам потрібно мати паспорт-код та вашу картку для зарахування коштів. Якщо ви подивитесь на сайті в опису до цього відео, є приклади прорахунку кредитування на більші суми, тому завітайте. І третя організація, яка вам буде цікава, це Єгроші. Надає позики у режимі онлайн для клієнтів, кому потрібні зараз гроші до зарплати. І промокод, який вам потрібно використати, він надає знижку якраз ось цю дев'яносто дев'ять відсотків і надає кредит під нуль цілих одна сота відсотка постійним першим клієнтам. Ви його теж знайдете в опису до цього відео. Він дійсний до тридцять третього року, і вам його треба внести, якщо ви будете брати тут позику до зарплати. Тисячу гривень прорахуйте на калькуляторі через сайт в опису до цього відео.